Обвинувачений Тищенко не доставлений станом на цей час в підготовче судове засідання із тих причин, які не залежали від волі оперативних працівників, які виконують ухвалу про привід, а також прокурора у зв'язку з тим, що, як стало відомо, обвинувачений Тищенко звернувся за медичною допомогою до Державної наукової установи Центр інноваційних технологій охорони здоров'я. Цей медичний заклад знаходиться в місті Києві по вулиці Верхня, 5. Тищенко станом орієнтовно на четверту ранку сьогоднішнього дня звернувся за медичною допомогою в цей медичний заклад. Йому встановили попередній діагноз ішемічна хвороба серця, і відповідно саме це стало причиною того, що на даний час він не був доставлений до зали судового засідання для участі в підготовчому судовому засіданні.
Я заперечую і не погоджуюся.
Запобіжного заходу.
Я взагалі заявляю відвід.
Заперечуєте.
Я взагалі заявляю відвід судді.
Заперечуєте.
Я заявляю відвід судді.
Так.
Все.
Буде зараз не та стадія.
Я заявляю відвід судді.
Так, будь ласка, не порушуйте порядок і проявляйте повагу до суду.
Я заявляю відвід судді. Я ще раз вам кажу, це упереджене ставлення від суду. Немає Тищенка, мене судять без іншого обвинуваченого.
Мгм.
Упереджено відносяться.
Проти клопотання ви заперечуєте.
Адвокату не дають ознайомитися з матеріалами справи. Як це так?
Так. Ви за...
Це не дім правосуддя, це просто інквізиція і все. Ну, це правда, це не смішно. Я заявляю відвід судді, все, на цьому крапка.
Писаренко. Писаренко. Писаренко, я вкотре вам вже пропоную
Робіть зауваження, я буду скаржитися, так.
вести себе так, як потрібно, і не проявляти повагу.
Я заявляю відвід судді. Ви до мене упереджено відноситесь.
Зараз вирішується.
Я вам зараз заявляю все, відвід судді, все, крапка, відвід судді.
Суд вам робить вкотре зауваження, так, і
Робіть зауваження, відвід судді, я буду скаржитися.
попереджає вас про необхідність дотримування порядку. Розумієте?
Я вам заявляю відвід судді.
В іншому разі суд вас може видалити із зали судових засідань.
От я дійсно вийшов не в те місце, не в той час. До мене звернувся народний депутат, от, сказав, що викрали телефон, відкрито заволоділи чужим майном. Отже. От. На що я відреагував як працівник поліції?
Скажіть, будь ласка, що зараз про це думаєте? Законні дії, незаконні?
Суд вирішить, правильно, ми ж для цього сюди прийшли. Я ж не подався на маніпуляції прокурора, там, органів досудового розслідування, слідчого, що вони мене змушували здатися і швидше, і, там, і погрожували, що за 3 місяці навіть закінчать цю справу і винесуть мені вирок 5 років позбавлення волі. За 3 місяці. Ну, тобто, тут зрозуміло, що тиски на мене тиснуть, хочуть якісь невідомі покази, щоб я дав на нардепа. Але я ж заявляю офіційно, я готовий. Я зараз офіційно це заявляю привселюдно, що я готовий пройти поліграф З приводу того, що я не знаю Миколи Тищенка і не був з ним знайомий, і взагалі до ситуації в Дніпрі я, ну, з ним просто даже не бачився. Я даже там, ну, Микола Тищенко та й Микола Тищенко, я навіть, ну, не знав, що є такий нардеп, от чесно кажучи. Тому так, я ж кажу, я простий хлопець, там, ну, то, що просто ЗМІ преподнесли в перші минути, що я тітушка Тищенка, ну, це взагалі не так. От, повторюю ще раз, ж наголошую, готовий пройти поліграф.
Ми йшли центром міста з дитиною, в центрі міста, біля, ну, недалеко від дитячого майданчику. І, ну, в самому центрі міста були збройні люди в формі, в балаклавах, без опознавальних знаків. Ну, це дуже, дуже викликало обурення. Задали вопрос, почему, кто вы такие, почему вы типа с оружием. На что были ответы: а кто вы такие? Сейчас мы проверим ваши облікові данные. Там. И начали, там, мы показали военные документы свои, что мы військові, но мы в форме не ходим. Почему вы себе позволяете такое? Ну и начали там отдаляться, поняли, что начался конфликт, начали задираться. Сейчас мы проверим, сейчас вызовем ТЦК. Потом мы начали отходить и приехали, прибежал тоже ТЦКшник, откуда-то взялся по звонку. Полицейский меня вот задерживал, не пускал с ребенком, куда я там гулял. Пришел ТЦКшник і представник ТЦК, давайте будемо правильно домовлятися. І я йому показав свої документи, вони претензій до мене ніяких не мав. Була дівчина, яка знімала мої особисті документи на відео, на свій телефон. Я зробив їй зауваження, сказав, що мої документи не треба знімати, тому що я знаходжусь в розшуку в Росії на всіх їх пабліках, як, ну, всі військові. І зробив зауваження, вона тим самим почала далі своє правопорушення, вона знімала мої документи. Ну, я вирвав телефон, я дав тут же їй. На що мені сказали, що я вкрав телефон, розбив, і потім вся оця штовханина і так далі. Телефон у неї був в руках. Ну і потім вони мене затримували, казали, що я вкрав телефон.
Богдан з вами спілкувався тоді під час.
Да, він спілкувався з самого початку. Він мене не пускав, чіпляв коляску, не давав пройти. Спочатку це був привід тому, що щоб я чекав працівників ТЦК, щоб вони перевірили документи. А потім уже мене чіпляв, щоб я не уходив з місця і казав, що я вкрав телефон.
Як він себе поводив? Зухвало чи
Зухвало, зухвало поводив себе. Тоді він казав, що мене розбили на лепестки, це пряма мова. Він мені крутив ногу, там на відео все видно, давав наручники, і в його наручники одягали мені кайданки. Забирали дитину, у мене виривали з рук. Это хорошо, що просто простые прохожие взяли ребенка и держали его, потому что, ну, это было. Ну, для меня это чуть-чуть диковато, на самом деле, как это можно вообще себе такое позволить. Всіх під варту. Ну, а як це? Ну, він буде ховатися, бігати, ми будемо їздити, а вони будуть бігати то отвод, то больниця, то прыщ, то еще что-то у них выскочит. Ну, что, ну, надо за деяния свои, за скоєння отвечать. Они ж мужчины, тем более це представники влади, представник українського народу.
З Тищенком так само не спілкувалися, він з вами не зв'язувався.
Так само ні. Ні. Ні, ну він же казав, що я не військовий, що я не воював, що я ніде не був, що я там, що я кол-центри десь там. По його логіці, то якщо я буду йти біля банку, то я, значить, буду банкір, чи я буду йти біля суду, значить, я працюю в суді. Ну, це, ну, безглуздя просто.
Як взагалі ви розцінюєте цю раптову хворобу Тищенка?
Блин, ну як розцінюю? Ну, смішно. Смішно. Здоровый мужчина, не хватает смелости приехать и посмотреть в глаза тут и пообщаться. И если за ним была бы правда, как он кажет, то он, мне кажется, приехал бы и отстаивал бы ее. А так вот эти отводы, все это ж подтверждает только то, что человек виноват и боится, уходит от ответственности.
Розглянувши в підготовчому судовому засіданні в залі суду в місті Дніпро у кримінальному провадженні клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у виді цілодобового домашнього арешту Писаренку Богдану Олеговичу 27 вересня 2002 року народження, обвинувачено за частиною 2 статті 146, частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України, суд постановив клопотання прокурора відділу Офісу Генерального прокурора Столяра Івана Миколайовича про продовження обвинуваченому Писаренку Богдану Олеговичу запобіжного заходу у вигляді цілодобового домашнього арешту задовольнити, продовжити Писаренку Богдану Олеговичу 27 вересня 2002 року народження, обвинуваченому за частиною 2 статті 146, частиною 2 статті 365 Кримінального кодексу України запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту на 2 місяці, заборонивши йому залишати місце свого проживання. Наступне судове засідання відбудеться 6 січня 2025 року о 13 годині. На цьому судове засідання оголошується закритим.
Шановний суд, у мене ще є клопотання одне про привід Тищенка в наступне судове засідання.
Ми вже закрили судове засідання. Ви ж нічого не вирішили з приводу Тищенка. Ви ж навіть нічого не подали, чого не виконали. 6 січня відбудеться наступне засідання.